Тільки що ми обрізали сливу, вокруг неї довго ходили. Коли ось робився зріз, перша брунька, вона й пішла вертикально. Дві наступних пішли у сторону. Якщо ми підрізаємо таку велику гілляку і зробимо її зріз в оцій частині високо, тоді тут можна різати на наружню бруньку, вона у вас піде під кутом. Чим вище ми робимо зріз цього продовження гілляки, тим більше наклону її буде. Чим нижче ми робимо зріз, тим вертикальніше вона ростиме. Якщо ми беремо 1/3, 2/3 нам треба викинути, бо нам треба не тягнути крону туди, а нам треба робити отут поворот. І коли ми робимо 2/3 ми будемо відрізати, то якщо ми відріжемо на наружню отут бруньку, вона нікуди не поверне, вона у вас піде отак, як оце, вертикально. Тому, коли ми плануємо розвести отут, ми дивимося, на яку ми хочемо розвести. Ми хочемо тут зробити поворот на наступний рік, щоб він сюди пішов. Тоді ми від її считаємо одна, друга, третя, і на третій робимо зріз. На наступний рік у нас переведеться тут гіллячка. Зрозуміли? Чим вище робиться зріз гілки, тим пологіше буде гілка у вас. Чим нижче робиться зріз, тим вертикальніше вона ростиме. Оце так. А зараз ми ще заготовимо з її пагони, тому що прошлий рік були у нас сливи, і слива мені дуже сподобалася. Так що ми оце заготовимо і положимо на зберігання. А взагалі вже у кінці цього місяця вже будемо робити прищепи.
В кінці лютого місяця будемо робити прищепи. Це стосується тільки кісточкових. Слива, персик, алича, черешня. Прищеплення яблуко, груша, зерняткових буде відбуватися в період цвітіння саду.